І сталося по тому, і запитався Давид Господа, говорячи, чи йти мені в одне з юдиних міст? А Господь відказав йому: іди. І сказав Давид: куди я піду? А він відказав: у Хеврон. І війшов туди Давид, а також дві жінки його, Ізраїлітка Ахіноам та Авігаїл, колишня жінка кармелянина Навала. І людей своїх, що були з ним, привів Давид кожного та дім його, і вони осілися по хевронських містах. І посходилися юдині мужі, і помазали там Давида царем над Юдиним домом. А Давидові розповіли, кажучи, люди Гилеадського Явешу поховали Саула. І послав Давид людей до Гилеадського Явешу, і сказав до них: благословенні ви для Господа, що зробили цю милість із своїм паном, із Саулом, та поховали його. А тепер нехай Господь зробить вам милість та правду, і я теж зроблю вам те добро за те, що ви зробили цю річ. А тепер нехай зміцняться ваші руки, і будьте мужні, бо помер пан ваш Саул, а також Юдин дім помазав мене царем над собою. А Авнер, Нерів син, провідник Саулового війська, узяв Ішбошета, Саулового сина, та й привів його до Маханаїму. І він настановив його царем над Гілеадом, і над Ашуреанином, і над Єзреелем, і над Єфремом, і над Веніамином, і над усім Ізраїлем. Ішбошет, Саулів син, був віку сорока літ, коли зацарював над Ізраїлем, і царював два роки, тільки дім Юди був за Давидом. А число днів, що Давид був царем у Хевроні над Юдиним домом, сім літ і шість місяців. І вийшов Авнер, Нерів син, та слуги Ішбошета, Саулового сина, з Маханаїму до Гівону. А Йоав, син Церуї, та Давидові слуги вийшли і зустріли їх разом при Гівонському ставі. І засіли вони ті з того боку ставу, а ті з цього боку ставу. І сказав Авнер до Йоава: нехай встануть ці юнаки, і побавляться перед нами. І сказав Йоав: нехай встануть. І встали, і перейшли в числі дванадцяти для Веніамина та для Ішбошета, Саулового сина, та дванадцять із Давидових слуг. І схопили один одного за голову, та й висадили свого меча до боку один одного, і попадали разом. І назвали ім'я тому місцю Хелкат-Гаццурім, що в Гівоні. І знявся того дня дуже жорстокий бій, і був побитий Авнер та Ізраїлеві люди Давидовими слугами. І були там три сини Церуї, Йоав, і Авішай, і Асаїл. А Асаїл був легкий в ногах своїх, як польова та газеля. І гнався Асаїл за Авнером, і не збочував, ані праворуч, ані ліворуч із погоні за Авнером. І обернувся Авнер позад себе й сказав: чи це ти, Асаїле? А той відказав: я. І сказав йому Авнер: збоч собі на правицю свою чи на лівицю свою, і схопи собі одного із слуг, і візьми собі зброю його. Та не хотів Асаїл спинити погоні за ним.
А Авнер знов говорив до Асаїла: спинися в гонитві за мною. На що я вебею тебе? І як зведу я обличчя своє до брата твого Йоава? А той відмовився спинитися. І вдарив його Авнер заднім кінцем списа в живіт, і спис вийшов ізаду його. І впав він там, і помер на місці. І сталося, кожен, хто приходив до того місця, де впав Асаїл та помер, то спинявся. І гналися Йоав та Авішай за Авнером. І сонце зайшло, а вони прийшли до згір'я Амма, що навпроти Гіаху, на дорозі до Гівонської пустині. І зібралися Веніаминові сини при Авнері, і склали один відділ, та й спинилися на верхів'ї одного взгір'я. І кликнув Авнер до Йоава і сказав: чи завжди меч буде жерти? Чи ти не знаєш, що гіркота буде наостанку? І аж доки ти не скажеш народові спинитися в гонитві за своїми братами. А Йоав відказав: як живий Бог, коли б ти не сказав був іншого, то ще від ранку народ був би перестав гнатися за братом своїм. І засурмив Йоав у сурму, і спинився весь народ, і не гналися вже за Ізраїлем, і більше вже не воювали. А Авнер та люди його йшли степом усю ту ніч, і перейшли Йордан, і пройшли весь Бітрон, і прийшли до Маханаїму. І Йоав вернувся з погоні за Авнером, і зібрав увесь народ, і забракло з Давидових слуг дев'ятнадцяти чоловіка та Асаїла. А Давидові слуги побили з Веніамина та з людей Авнера три сотні і шістдесят чоловіка, що померли. І винесли Асаїла, і поховали його в гробі батька його, що в Віфлеємі. І йшли цілу ніч Йоав та люди його, а розсвіло їм у Хевроні.